Учасниці конкурсу творчості та краси «Красуня Ніжина двадцять шістнадцять» вирішили долучитися до акції «Сім чудес України» і розповісти нам про своє місто Ніжин, про його історико-культурну спадщину та сьогодення.
Не кожне місто України може похвалитися такою багатою культурною і історичною спадщиною, як Ніжин. Прогулюючись улюбленою для всіх ніжинців вулицею Гоголя, яка сама неначе постала із сторінок історичного роману, мимоволі можна побачити ось цей будинок. У ньому знаходиться музей рідкісної книги імені Григорія Васильківського. У двох невеликих залах музею знаходиться понад одинадцять тисяч вісімсот експонатів стародруків. Гордістю музею є запрестольне Євангеліє тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року з Ніжинського Благовіщенського монастиря. Цей величезний фоліант важить більше вісімнадцяти кілограмів. Деякі сторінки цього унікального видання від руки розфарбовані кольоровими фарбами, а заголовки визолочені.
Ніжинський академічний український драматичний театр імені Михайла Коцюбинського має давні добрі традиції. Є гідним наслідником театральних традицій славетної акторки Марії Заньковецької, яка все своє життя віддала сцені і більше ніж двадцять років присвятила рідному місту Ніжину та створенню Ніжинського драматичного театру.
За легендами, в місті Ніжині за всю його історію було понад сорок церков. І вони заслуговують особливої уваги, адже являють собою не тільки історико-архітектурну спадщину, а символізують збереження кращих духовних цінностей Ніжинщини. Ніжинський Свято-Введенський жіночий монастир, історія якого налічує понад триста років. Саме тут знаходяться мощі нашої з вами землячки, преподобної Смарагди Ніжинської, яка була канонізована православною церквою. Прикладом свого життя вона вчить нас жити вічними істинами, молитовно зміцнюючи кожного з нас.
Свято-Миколаївський кафедральний собор – пам'ятка архітектури часів раннього українського бароко, побудований козаками Ніжинського полку. Він повністю відтворює в цеглі звичаї й прийоми народного дерев'яного зодчества. Іконостас собору вважався одним із найкращих на всій лівобережній Україні. Як свідчить літопис Самовидця від вісімнадцятого червня тисяча шістсот тридцять третього року, саме цей собор став центром драматичних та історичних подій, пов'язаних із Чорною Радою.
Вишуканий і величний комплекс грецьких храмів у Ніжині вражає своєю красою. Михайлівська церква, Троїцька церква та Всесвятський собор були збудовані у вісімнадцятому столітті великою грецькою громадою. Кажуть, що й нині діючий Всесвятський собор було збудовано у тисяча сімсот вісімдесят другому році українським гетьманом Іваном Мазепою.
Один із найстаріших навчальних закладів Лівобережної України – Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. Заснований в тисяча вісімсот п'ятому році як гімназія вищих наук князя Безбородька, він став одним із освітніх і наукових центрів України. Серед його випускників Нестор Кукольник, Яків де Бальмен, Леонід Глібов, Євген Гребінка, Аполлон Мокрицький, Францішек Богушевич, Микола Гоголь та багато-багато інших. Лаборе et зело – працею і старанням. Цей сімейний девіз князів Безбородьків став дороговказом для тисячі тисяч його випускників, які зберігають і примножують традиції цього славетного вузу.
Музей Ніжинська поштова станція – це унікальний музейний заклад, який присвячений розвитку поштової справи. Це єдиний в Україні подібний комплекс, який зберігся майже повністю. Музейна експозиція відтворює інтер'єр дев'ятнадцятого століття. Цікаво те, що саме тут свого часу зупинялися Михайло Ломоносов, Олександр Грибоєдов, Олександр Пушкін, Володимир Даль, Тарас Шевченко, Євген Гребінка та інші.
Важливим буде розповісти про те, що саме в Ніжині були встановлені перші у світі та в Україні пам'ятники. Це перший пам'ятник, встановлений геніальному письменнику Миколі Васильовичу Гоголю, який було збудовано у тисяча вісімсот вісімдесят першому році з ініціативи студентів, викладачів та учнів Вищої Ніжинської школи. Перший пам'ятник вчительці було збудовано у тисяча дев'ятсот дев'яностому році на території Ніжинського державного університету з ініціативи ректора Федорова Степановича Арвата. Також у нашому місті знаходиться унікальний пам'ятник, а унікальний він тому, що встановлений простому овочу – огірку, який за декілька століть став брендом нашого міста.
Місто Ніжин древнє та завжди молоде, багате на історико-культурну спадщину, на кращі традиції, які передаються від покоління до покоління, а ще щедре на людей, які своїм талантом, працею, любов'ю до своєї землі, до свого краю сьогодні примножують славні традиції своїх предків.
Ми ознайомилися із деякими сторінками нашого міста завдяки учасницям конкурсу краси та творчості «Красуня Ніжина двадцять шістнадцять». Багато що цікавого можна розповісти про Ніжин з його багатою історією, талановитими щирими людьми, куполами церков, які посміхаються небу, його замріяними вулицями з тисячолітньою історією, яка продовжується у щасливих дитячих голосах. Адже це так просто – любити місто, в якому ти живеш.
Ми любимо Ніжин!